Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час нічної повітряної тривоги в небо піднімалися сімнадцять літаків Ту двадцять три М. Лунала тривога, працював РЕБ. Втім, один із літаків почав здійснювати пуски, а ракети вибухали в повітрі. Літак рухнув поблизу сумського кордону, виднілися три парашути. Українська П П О вогонь не відкривала, бо задалеко. Втім, бомбардувальники могли збити з переносного П З Р К, Р Д К, які зараз заштурмують Білгородську область. Мінус один бомбардувальник, за яких би умов це не сталося в Україні. І далі очікують, що Росія й оцієї весни обстрілюватиме енергооб'єкти країни. В головному управлінні розвідки Міністерства оборони зазначають, що російські загарбники тривалий час проводять розвідку задля подальших ударів по них. А вже під час чергової масованої ракетної атаки російських терористів вперше за шість місяців зазнали пошкоджень енергооб'єкти. Було частково знеструмлено споживачів у Рівненській та Житомирській областях. Повідомили у НЕК «Укренерго». Те, що узимку буде складно, підтверджує глава Міністерства оборони України Рустем Умєров, котрий заявив, що у цей період війська Російської Федерації ймовірно зосередяться на ракетних ударах по критичній інфраструктурі нашої держави. Однак Україна готова відповісти на російський терор. Яким чином Україна відповість російським терористам за масовані обстріли? Київ застосовуватиме ракети великої дальності «Атакамс», які передадуть Сполучені Штати лише для захисту своїх територій. Україна не використовуватиме ці ракети для ударів по території Росії у зв'язку з відповідними домовленостями з партнерами. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Він наголосив, що українська сторона зобов'язана дотримуватися домовленостей з партнерами та використовуватиме цю зброю лише для захисту своєї території і не бити по території Росії. Данілов також зазначив, що українська збройна промисловість зараз працює понаднормово, аби виготовити снаряди, які можна використовувати на території Росії. Як показують останні події, Україна здатна і самостійно знищувати серйозні цілі на далекій відстані, каже військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Наприклад, чотирнадцятого вересня біля тимчасово окупованої Євпаторії на території Криму було успішно реалізовано операцію, за результатами якої знищено російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю один і два мільярди доларів С Ш А. Задіяна була українська ракета нової розробки, тож зброя є і технічно ми готові вирішувати багато завдань у цьому напрямі. Також росіяна постійно турбують якісь Б П Л А, що атакують та знищують їхні літаки, які вони використовують у ракетних атаках по Україні. За останній час знищено та пошкоджено декілька одиниць цієї техніки, і це буде продовжуватися і надалі. За словами Олександра Коваленка, росіяни не зможуть ефективно захистити свої міста та їхні енергетичні об'єкти від асиметричних ударів у відповідь з боку України. Ми маємо повне право на удари у відповідь, якщо росіяни розпочнуть масовані удари по українській енергетичній інфраструктурі. Для нашої розвідки немає ніяких перепон вивчити всі Їхні магістралі та напрямки подачі живлення. І якщо у цьому буде потреба, то я не виключаю такий варіант розвитку подій. При цьому вони навіть в Москву не змогли ефективно закрити засобами П П О, що туди прилітають постійно якісь дрони. Не зможуть росіяни захистити інші міста та енергетичні об'єкти, тому результат буде відповідний, констатує Олександр Коваленко. Погоджується з тим, що на сьогодні Україна має реальні можливості ефективно відповідати Росії на її терористичні атаки. І полковник запасу З С У, військовий експерт Роман Світан. Ми маємо ракети «Нептун» та «Грім», а також досить багато видів авіаційних безпілотників, які здатні завдати серйозного удару по військових та стратегічних об'єктах Росії, зазначає Роман Світан. Схоже на те, що в Росії розпочався сезон блекаутів. Так, у Курській області двадцять шостого вересня дрон скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію у селі Снагостя. У результаті атаки Б П Л А без світла залишилися сім населених пунктів у області. Росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це робити, повідомило джерело у Службі безпеки України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.